Привіт всім, компанія МОТТОР Україна. Це у нас трактор еней Т Е п'ятсот чотири двадцять п'ятого року модельний ряд. З оновленою кабіною, з оновленими всякими допами, плюшками. Нова шарнірна система, але давайте все по порядку. Двигун А чотириста дев'яносто вісім. Це двигун, по суті, такий, як стоїть на ловолі. Блін, як би вам його зняти зараз. Ось маркування А чотириста дев'яносто вісім В Т, три і два літра. Є компресор з ресівером, є посилений передній міст редукторного типу. Тут е, дуже схожий міст, як на Т Е триста чотири модель Т Е-шна. Гідропідсилювач керма. Е, автоматичний підйом у вас е, капота. Ось шморгаєте, він підіймається. Е, на газліфтах також опускаєте в защолку і все окей. Так, по акумулятору. Акумулятор встановлений, я так думаю, що дев'яностий. Там знизу ніяк не подивитися, бо він з усіх боків захищений йде. Радіатор, розширювальний бачок у вас спереду. Це розширювальний бак на е, підсилювач керма. Розташування. А ось, до речі, вам і є, тут зніму покраще. Кому треба, робіть скріншоти, дивіться, що як. Е, з цієї сторони знаходиться і сам ресівер. Е, давайте зараз вам опущу, покажу. Тут у нас по задній частині, е, ну давай по порядку, пластиковий паливний бак. До речі, прикольне дуже рішення е, зробити е, підножку, да, отаку прям в паливному баку. По суті, воно, не бійтесь, не впливає ніяк, тому що все йде на металевій основі і вся вага розподіляється на нього. Ви ніяк не впливаєте, це просто зробили молдинги, щоб зекономити простір, зекономити на додаткових кріпленнях. Диски розборного типу вісім і три двадцять, Тайшан, Тальшан, вірніше, йде е, сама резина. Е, задній диск теж розборний, сорок п'ять кілограмів довантаження, дванадцять чотири на двадцять вісім. Ще дуже радує пластикове повністю заднє крило, виносні отакі от освітлювальні прибори, є ходовка, е, і стопорі, все працює, поворотники, отражайки, все окей. Е, так, по е, гідравліці самій. Е, іде розширювальний бак для масла. Заливна горловинка от у вас з лівої сторони. Також у вас по гідравліці два виносних гідроциліндра, е, примусова гідравліка. В комплектації йде поперечка. Як я і сказав, шарнірна система зі зйомними яблуками. Е, також у вас шестишліцевий вал, дві швидкості. Трьохточка підіймає тону, тону двісті, навіть якщо бути точним. Задній чулок у вас від дев'яностого трактора, дуже широкий, посилений. Е, кабіна, до речі, Стоїть у вас на отакій спеціальній проставці пластикова. Вона е, зменшує вібрацію, зменшує розкачку. Відпрацьовує, в принципі, нормально. Поки що жалоб нікого не було. Е, я думаю, що багато людей за це навіть і не знали, коли купували. Е, також іде розетка для автомобільного прицепа, нижній причіпний механізм. На самій кабіні встановлена камера заднього бачення, додаткові освітлювальні прибори і отака коротенька ще проблисковий маячок. Е, значить, по самій кабіні. Кабіна іде оновлена, обшивка пластикова з отакими типу накладочками. Це не дерево, не подумайте. Е, це все ж таки не С-клас. Просто такий пластик зробили, прикольно. Е, попільничка для телефона, для документів. Приборка тут комбінованого типу, підвісні педальки, повністю рівна підлога, влагозахищений повністю е, трактор зсередини. Тобто у нас все через пильники, ніяких шпарин, щілин тут немає. Камер сидіння без підлокотників, вони тут по суті не потрібні, є за що триматися. В усіх моделях іде кондиціонер, також магнітола, кермування, ось у вас все знаходиться зверху. І е, є вентилятор, також маленький екранчик, який показує вам, ну, по-перше, пісні, якщо ви слухаєте, по-друге, це е, камеру заднього бачення. На кабіні спереду також ідуть дублюючі елементи освітлення. Іде е, спереду у вас двірник, ззаду двірника немає. Всі чотири елементи, вірніше три з них е, відчиняються. Переднє скло, понятно, що не відчиняється. Тобто з трьох сторін можна відкривати. Плюс, е, по-моєму, на цих моделях повністю зашитий, да, потолок рівний, повністю зашитий. Е, передні гідровиходи для лопати, для фронталки можна встановлювати вісімдесят кілограмів до вантаження, чотири по двадцять. Хороший трактор, чесно вам сказати, по якості е, вони дуже е, на голову вище, ніж е, ті самі кентаври, хоча по ціні вони можуть бути там трішки дорожчі. Чому? Поясню, чому всі взагалі так е, поважають еней і Ката. По-перше, це їх зборка. У них займаються зборкою люди, які, по суті, працюють вже по вісім, по десять років виключно на зборці цих тракторів. У них, у них дуже високий рівень сервісу, тобто перше Т О виключно роблять вони самі, вони не дозволяють при гарантійному тракторі обслуговувати трактор самостійно. Приїжджає людина, все повністю робить, налаштовує клапани, повністю робить обслуговування трактора, масел, фільтрів, компресора, прочистки, продувки, все. Під ключ, можна сказати, все. Потім трактор, чесно вам сказати, дев'яносто відсотків тракторів у них, в принципі, майже не ламаються. Тобто, по зверненню потім по сервісу дуже мінімальні. Я думаю, що це за рахунок такого от сервісного відділу.
Е, Сам трактор по собі на сьогоднішній день коштує тринадцять тисяч двісті доларів. Я думаю, що з таким двигуном, як іменно чотириста дев'яносто восьмий, а не ка ем чотириста дев'яносто п'ять, аналогів на сьогоднішній день немає. То такий самий двигун стоїть на ловолах, які коштують під вісімнадцятку. За тринадцять тисяч доларів ви отримуєте кондиціонер, компресор, дуже хороший мотор, потужні передні задні мости, простору кабіну з легким кермуванням. Гарантія один рік, доставка безкоштовна. І ще, до речі, забув сказати, документи для реєстрації, а це багато кого цікавить, приїжджають одразу з трактором. Замовляєте трактор, він приїжджає вже з повним пакетом документів і з транзитним номером. Якщо хочете замовити собі цей тракторець, набирайте номер, який бачите у себе на екрані. Всім гарного дня! З вами була компанія МОТТОР Україна. Пока-пока.